Привіт, народ! Привіт, ножемани! Сьогодні у нас на огляді новинка від вітчизняного ножового бренду Skif Knives. Це ножик під назвою Ракамакафо.
Що?
А, ні, не так, стопе. Е, Freestyler він називається. Freestyler. <laughs> І тут заставочка Ракамакафо. Пу-пу. І поки олди витирають сльози, згадуючи старі добрі часи, я швиденько зачитаю вам цифри Т Т Х цього чуда. Загальна довжина виробу складає двісті двадцять міліметрів, довжина клинка дев'яносто три міліметри, з яких довжина ріжучої крайки вісімдесят п'ять міліметрів, товщина клинка два цілих два десятих міліметри при зведенні в нуль один нуль два міліметри. Маса виробу сто двадцять сім грамів, товщина руків'я одинадцять міліметрів і довжина руків'я складає сто двадцять сім міліметрів. Відразу скажу, що ці ножі до нас тільки-но приїхали, і я ще не маю якогось серйозного досвіду користування цим інструментом. Я не носив їх тиждень на кишені, і, чесно кажучи, взагалі не впевнений, що хоч хтось носив їх <laughs> тиждень на кишені з тих пір, як вони приїхали, хіба що розробники цих ножів. Мабуть, загалом це буде не трансляція якогось мого досвіду користування цим ножем, а таке собі а-ля перше враження в рамках огляду. Ми, звісно, повністю розберемо всі моменти, всі тонкощі і всі нюанси, пов'язані з цією новинкою. І подивимося, як він зроблений, для кого, для чого і чи потрібен взагалі такий звір сучасному українському ножеману. Ніж представляє собою E D C фолдер середнього форм-фактору, сконструйований за віяннями сучасної ножової моди. Він відразу представлений в декількох цікавих кольорах і тим самим прямо зі старту, з вітрини стає дуже привабливим для ножемана українського, тому що окрім чорного, звичайно, стандартного ножа, ми можемо придбати помаранчевий, блакитний та жовтий. В цьому плані дизайнери компанії Skif Knives схожі на спінінгістів. Якщо не клює на один колір, ну, запропоную щось інше. Клинок цього ножа представляє собою всім відомий стандартний дроппойнт, абсолютно робоча форма, яка чудово придатна для E D C ножів, дозволяє виконувати широченний спектр задач. Ножі з такими клинками можна називати ножами змішаного призначення, вони чудово і ріжуть, і колять, і длубають, ну, з урахуванням всіх інших, так би мовити, параметрів. Сталька тут вісім хром тринадцять ем о ві, яка, ну, я не знаю вам, що вам про нового про цю сталь сказати, якщо вона ставилась на ножі ще до того, як вийшов той кліп на пісню Freestyler. Загалом стандартна китайська корозійно стійка сталь, яка від лимону не іржавіє, елементарно гостриться і навіть щось ріже, тим паче на такому зведенні, як тут. На клинку залишили ділянку з постійною товщиною, що дозволяє адекватно затиснути цей ніж, зафіксувати в заточній системі з затискачами, для того, щоб по-людськи загострити. Все, як я люблю. Ніж на високих прямих спусках з фінішем Stonewash і фасочки вздовж обуха у нас зняті. Даний клинок, окрім ріжучої крайки, гострих граней більше в собі жодних не несе. Руків'я цих ножів сконструйоване за стандартною схемою. Два суцільних міліметрових сталевих лайнера, поверх яких встановлені накладочки з А Б С полімеру. Накладочки мають цікаву таку текстуру у вигляді таємничих окультних трикутників.
Текстура ця не є агресивною, вона не чіпляє шкіру, не рватиме тканину штанів, наскільки я можу судити, так в рамках першого <laughs> враження, так би мовити. Також бачимо тут кліпсу а-ля сі джі ар бі в такому артисанівському стилі. Кліпсу можна перекинути на ліву сторону, але носити ніж в кишені ви будете лише в положенні tip-up. Абсолютно більшість ножеманів, з якими я знайомий, віддають перевагу саме такому носінню, тому не бачу проблеми в тому, що не можна її поставити біля осьового вузла. А от тімлячний отвір конструкції ножа не виявлено під час поверхневого огляду. В якості скріплюючих елементів тут дві боночки в районі кліпси, осьовий і стопорна бонка. Суцільні лайнера – це, звісно, добре, тому що там не буде накопичуватись зайвого бруду, їх значно легше обслуговувати, їх значно легше прочищати від якогось бруду чи пилу звичайною ватною паличкою, але разом з тим вони трошки додають ваги, тобто повнорозмірний, ні, не так, середньорозмірний і ді сі-шний ніж, який представляє собою оцей от Skif Freestyler, важить близько сто двадцяти п'яти — сто двадцяти шести грамів. І хтось скаже, що, напевно, це забагато для такого ножа. На що я відповім, що, ну, ви знаєте мої вподобання. Я запросто і з реконом, і з еспадою ходжу. І я особисто вважаю, що носіння ножа в кишені, зручність цього носіння залежить не від маси ножа, а від того, наскільки він тобі подобається. От, власне, і все. Поговоримо про замок та органи керування цього ножа. Як ви вже помітили, це ніж, який не оминула сучасна мейнстрімна мода на поєднання button-lock у з фліпером. Спочатку це, здається, почали просувати Artisan Cutlery на своїх бюджетних сі джі ар бі ножах, потім Boker підключились, і наразі бачимо і Skif з таким цікавим поєднанням. В першу чергу це дає нам зручність, яка дуже потрібна, якщо ніж і ді сі-шний, якщо ми кожен день з собою носимо, часто відкриваємо, закриваємо для того, щоб щось порізати, відрізати. Тому що в плані маніпуляції, відкривання, закривання, цей ніж дає широченну варіативність. Давайте перерахуємо, скільки варіантів відкривання цього ножа. Отак от навскидочку Григорій Соя вам запропонує. Перше, що напрошується, це фліпер. Відкрили, закрили. Потім шпеник великим пальцем, шпеник середнім пальцем, spider flip, шпеник вказівним пальцем. Забув слово. Інерція. <laughs> Інерційне відкривання. І, само собою, натискання на button lock також дозволяє нам відкривати, закривати ніж, оперуючи однією рукою. Загалом широченне різноманіття, і в цьому плані даний ножик, він такий собі от fidget, такий собі, така собі цяцька антистрес, якою можна гратися, читаючи книжку або дивлячись серіальчик, або просто під час якоїсь іншої медитації для того, щоб заспокоювати свої розшатані нерви в наш нелегкий час. Тому що, ну, часи зараз непевні, і якийсь веселий, позитивний, яскравий ножик, який дозволяє вам врівноважити свою нервову систему, це, мабуть, навіть більш важлива опція, ніж розрізання якоїсь картонної коробки в тих місцях, де вже і так є ніж. Це я про нову пошту. Тобто, як можемо розуміти, осьовий вузол цього ножа зроблений досить грамотно, продумано і несе в собі прикольну механіку роботи. Багато в чому це залежить від Не найдешевшого керамічного підшипника, який стоїть в осьовому вузлі, який не буде у вас іржавіти на дистанції, який значно менше буде до себе просити уваги в плані обслуговування, промивання і просушування. Час від часу доведеться розбирати цю штуку, якщо ви любитель покласти ножем кожен день по сто раз. Зверніть увагу на накладки з зворотньої сторони, там де кнопочка button lock знаходиться, у нас є певна така ділянка, яка ззовні може виглядати як якийсь брачок. Але варто розуміти, що це посилення полімерної накладки в тому місці, в якому встановлений button lock і в якому знаходиться пружина, яка підпружинює, власне, цю от металеву кнопочку, яка відповідає у нас за фіксацію ножа. Це є абсолютно на всіх ножах Freestyler, тому потрібно до цього спокійно відноситися, а не сприймати як якийсь брак. Можна ще трохи поговорити про замок Button Lock і згадати наші тести, які ми робили на природі, де ми брали ножі сі джі ар бі. Як тільки вони з'явилися за цим от поєднанням, поєднанням Button Lock і фліпера, ми взяли декілька ножів, пішли на природу, почали там батонити цими ножами, копати ями, рубати якісь дрова і так далі. І декілька ножів у нас вийшли з ладу. Варто розуміти, що всі ці плюси цього ножа, вони компенсуються невисокою стійкістю до екстремальних динамічних навантажень. І все це можна пояснити позиціонуванням цього ножа. Це E D C ніж для міста. Це помічник, який буде допомагати вам під час ваших вуличних якихось історій і, можливо, легкого такого нетрешового <laughs> аутдору, тобто якісь пікніки, якісь виходи на риболовлю. Але це не той ніж, яким ви будете строгати гілки в рамках тижневого походу. Це не той ніж, яким ви будете батонити якусь дерев'яху, розщеплювати навпіл якусь гіляку. Це не той ніж, яким ви будете масово відкривати якусь кільку в томаті, ходити на полювання або в розвідку. Ні, це ніж для міста, це ніж для і ді сі-шника і для таких от лайтових і ді сі-шних задач. Це веселий такий кишеньковий помічник, поле гри якого знаходиться в межах пошти, посилки, коробочки, мотузки, шнурочки, паракорди, блістери, тортики, апельсини, різні там буженінки, огірочки, помідорчики і так далі. Оце його робота, і з цією, так мовити, з цими задачами він буде справлятись чудово. два і два по обуху, зведення в нуль один нуль два, тобто він навіть суто геометрично, незважаючи, яка там сталь, він буде різати просто шикарно, як опінель, я думаю. Цікаво буде прогнати його по тесту, як воно ріже, і переконатись в цьому. Якщо сприймати його в тому позиціонуванні, в якому його задумали розробники, а не вимагати від нього щось таке, для чого він від початку не був створений, то цей ніж послужить досить довго. У ножа цього абсолютно повнорозмірне руків'я, якщо навіть взяти моєю не найменшою лапою, тут залишається декілька сантиметрів на хвості, що дозволяє нам по великому рахунку перехвачувати його різними там хватами, брати його ближче до цього розширення біля кліпси, для того, щоб мати віддалений хват. Звісно, тут не йде мова про якесь рубання пластиліну, але це може знадобитися, наприклад, якщо мова йде про розпускання якогось поліетилену, якоїсь тканини. Водночас тим можна перехопити з допомогою чойла ближче до ріжучої крайки, для того, щоб загострити якийсь олівчик, якусь маленьку гілочку і так далі. Єдине, що не варто робити з цим ножем, це Хапати його таким от хватом типу Blade Brothers з упором великого пальця на осьовий гвинт, тому що там знаходиться кнопочка замку, і відповідно у нас наш ножик під час якоїсь роботи таким хватом може скластися на пальчики, чого не хотілося б, чесно кажучи. Кажу, давай ще трошки похвалимо цей ніж і вже от будемо розходитися. Ну там люди втомилися дивитися, скільки можна хвалити цей новий Skif, а не цікавіше попереду. Так, ну, також я хотів сказати, що всі ножі, які нам потрапили на огляд, абсолютно всі симетричні. Блін, не докопаєшся до них. У кожного вістря по центру і симетрично спущені, так би мовити, спущені, симетрично заслюсарені клинки. В цьому плані китайців доведеться похвалити, тому що вони вже так набили руку, що ну, можуть дати фору деяким більш іменитим не китайським виробникам, європейцям та американцям, де знайти, де знайти рівно відслюсарений та відцентрований клиночок подекуди досить важко. Переходимо до завершення. Цінник цього чуда на момент огляду знаходиться в межах тисячі чотирьохсот гривень. А враховуючи промокод на знижку в описі під відео, так і взагалі прайс виходить досить приємний, навіть в рамках цінової політики компанії Skif. Якщо вам сподобався цей ніж, ви хочете придбати зі знижкою, і у вас є якийсь друг, який також захоче собі купити цей ніж, то ви можете купити блакитний, жовтий, переставити по одній накладці і мати, так би мовити, на кишені взагалі оригінальний ніж в патріотичному забарвленні. Це так, маленький лайфхак на останок. І повертаючись до запитання, яке прозвучало на початку відео, чи потрібен цей новий Skif сучасному українському ножеману, можна подумати таким чином. Ну, типу, повнорозмірний тонкозведений різучий ніж з вартістю трошки більше тисячі гривень на яскравих різнокольорових накладках, який народився на сучасному сі ен сі виробництві, має приємну механіку та різучу геометрію. Потрібен, звісно, тільки не якомусь навіженому ножеману, який ходить з Cold Steel, там, Spartan чи з Раджою і от любить щось помахати отак от з усією завзятістю. Ні, для пересічного ножемана, як я казав на початку, для людини, якій потрібен звичайний робочий ніж, який буде зручний, який буде різати і виконувати от, оту чисельну задачу і ді сі-шну, яка виникає в ножемана кожен день. Для таких людей, яким потрібен ніж не за всі гроші світу, яким, мабуть, не потрібен Microtech ем ес ай за десять тисяч для і ді сі, а потрібен ніж за тисячу з хвостиком. Оце от буде той самий ніж за тисячу з хвостиком для і ді сі-шника. І компанія Skif вкотре нам його всім пропонує. Купувати чи не купувати, це вже хто як своїм гаманцем проголосує. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо, що додивились. Можете підтримати нашу творчість лайком, незлим коментом, підпискою та поширенням. Все, народ, до побачення.